Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі інформаційна програма «Час новин». З вами я, її ведуча Людмила Коренюк. Сьогодні в програмі ви дізнаєтесь про таке. У Черкасах розпочала роботу студентська рада. Ватажок однієї з банд бойовиків заявив, що поквитається з Порошенком і Ахметовим. Патріотично налаштована бабуся-пенсіонерка взяла до рук автомат. У канадському місті Вінніпег відбувся щорічний масштабний фестиваль колядок. У Черкасах розпочала роботу студентська рада. Меморандум про створення ради підписали представники вісьми університетів. Загалом планується, що до меморандуму долучатимуться й інші вищі навчальні заклади області.
Переговори проходили у конференц-залі газети «Нова доба». Сергій Шмиголь, голова студентської ради Черкаського державного технологічного університету, зазначив, що підписання меморандуму стало першочерговим кроком, коли студентська молодь взяла на себе певну відповідальність. Тож однією із функцій студентської ради буде просвітницька діяльність, можливість студентів покращувати якість освітнього процесу, брати участь у благоустрої міста, захищати свої права та інтереси, розвиток міжнародного співробітництва, розв'язання соціально-економічних проблем студентів, боротьба з корупцією у внутрішніх навчальних закладах. Окремо варто зауважити, що студентська рада планує проводити благодійні проекти, зокрема організовувати благодійний бал, створити базу студентів-донорів крові в місті Черкаси.
Молодь розуміє те, що варто захищати свої права і дбати про те, щоб суспільство керувалось законом. Як наслідок, Україна може стати європейською країною, ще більш розвиненою і стабільною. Жорстоко і без зайвого хвилювання у голосі ватажок бойовиків Дикий погрожує Порошенку і Ахметову. Про те, що чеченці розправляться з ними, бойовик заявив російському інформаційному виданню «Сьогодні точка ру». Подробиці далі.
Ватажок однієї із банд бойовиків Дикий пообіцяв Порошенку і Ахметову, що знайдеться хоча б один гідний чеченець, який, так би мовити, обробить їх із кінчиків пальців ніг. Далі пряма мова.
Никуда никто не денется, никуда, ни один, ни Порошенко там, ни тот Ахмедов, никто никуда не уйдет, никто никуда не денется. Пока хотя бы есть один достойный чеченец, один достойный воин, не знаю, где бы он на этом свете ни находился бы, сколько бы времени ни прошло бы, один черт я знаю, что рано или поздно, просто, ну, если им сразу бошку отрежут, <laughs> это будет, конечно, замечательно. Ну, мне кажется, я начну сперва с кончиков ног разделывать, а в самом конце, конечно, до головы доберутся. Так что им не повезло чуть-чуть в жизни, потому что они выбрали очень неправильный путь.
Патріотичний дух і запал бабусі-пенсіонерки із Львівщини заполонив інтернет. В мережі з'явилося фото і відео, де видно, як гроза москалів, саме так прозвали бабу Катю, брала участь у військових навчаннях у Жидачеві Львівської області на рівні з молодими чоловіками. Наскільки добре їй вдалося бігати і стріляти, дивіться далі.
Як повідомляє Депо точка ю а, пенсіонерку, яка брала участь у навчаннях і прославилася на всю Україну, звуть баба Катя. Їй шістдесят вісім років і на вишкіл вона прийшла пішки із сусіднього села. Користувачі Фейсбук називають худорляву бабусю в хусточці захисницею України, справжньою бандерівкою, грозою москалів і жартують, що курей у неї тепер точно ніхто тягати не буде.
Я дуже вдячна тим людям, які ще збирають і вчать наших онуків і синів тримати зброю. І мене привело те, що, можливо, я думала, що я тут знадоблюся, хоч обід тим бійцям приготую. А дивлюся, жінки взяли автомати, то чого би я не взяла? А можливо, прийде такий час, що я зможу відстояти з автоматом, ну а дадуть автомат, не буду вміти стріляти. От то є дуже добре цей вишкіл. Я хочу подякувати тим людям, які ще не е, шкодуючи свого часу, вони би могли відпочити, а вони віддають нашим дітям і онукам, що вони хочуть навчити їх володіти зброєю. А це так необхідно для нас, щоб відстояти свою рідну землю, Україну неньку. Я думаю, що ми, якщо кожен з нас буде цінувати рідну землю, ми здобудемо перемогу.
Військове навчання, на якому були зафіксовані кадри, проходили в місті Жидачів Львівської області і було організоване місцевими активістами. Курс включав глибоке вивчення і напрацювання практичних навичок за наступними темами: тактична підготовка, вогнева підготовка, зв'язок, пошук і розпізнавання слідів на різній місцевості, медична допомога, мінна безпека і багато іншого. Варто наголосити на тому, що бабуся вправно виконувала всі завдання. Бігала, повзала, стріляла лежачи, стоячи, зі зміною секторів і переходами між стійками та багато іншого. Очевидці наголошують, що вона не пропустила жодної вправи, на відміну від деяких хлопців. Слава Україні!
У канадському місті Вінніпег відбувся щорічний фестиваль колядок, який мав на меті об'єднати українську діаспору в Канаді і донести світові багату спадщину української різдвяної музики.
Вінніпезький фестиваль колядок був заснований Уолтером Климковим більше двадцяти років тому. Ідея полягала в тому, щоб об'єднати українську громаду і поділитися зі світом багатою спадщиною різдвяної музики. Сьогодні фестиваль колядок є щорічною традицією Вінніпега. Цьогоріч мелодії традиційних колядок, щедрівок та різдвяних народних пісень у виконанні українських хорових колективів лунали під куполом Українського католицького кафедрального собору святих Володимира і Ольги.
Нехай українська пісня лунає за кордоном частіше, бо вона захоплює і дарує хороший настрій. На сьогодні це всі новини, але не перемикайте, бо просто зараз ви дізнаєтесь прогноз погоди на сьогодні. п'ятнадцятого січня вшановується пам'ять святителя Сильвестра Римського, преподобного Сильвестра Печерського і Серафима Саровського. У минулі часи цього дня було куряче свято. п'ятнадцятого січня чистили курятники і укурювали їх смолою з оманом. Сині вечірні хмари цього дня передвіщали зміну погоди. Спостерігали також за місяцем. Якщо його роги гострі та яскраві, слід чекати вітру. У народі говорили: січень гонить хурделицю за сім верст. Цей місяць хоча і холодний, але відносно спокійний. Нехай погода не ламає ніякі ваші плани. Перемог вам та спокою у душі. Зустрінемось вже завтра. На все добре, шановні наші глядачі.
Як повідомляє Синоптик точка ю а, вже вранці небо в Умані затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох до плюс двох градусів за Цельсієм. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів. Вологість повітря вісімдесят два відсотки.